Добрий день, любі малята! Бажаємо і вам здоров'я, дорогі дорослі! Сьогодні ми з вами розпочнемо знайомство з народною мудрістю. Люди живуть на світі дуже давно, тому мають великі знання і досвід. Справжнє багатство – це народна мудрість. Ніхто не може сказати, хто придумав ці слова та коли вони з'явилися, та люди всього світу називають їх прислів'ями. Прислів'я – це влучні й точні слова, які нас чомусь вчать, виховують. Для всіх людей на землі головне – це родина, а саме важливе в родині – це діти. З самого дитинства вони оточені любов'ю, увагою і турботою своїх батьків та інших близьких людей. Діти розуміють, що це люди, які їх не образять, завжди допоможуть і захистять. Однак поняття сім'ї формується у малюків не відразу. Йому передують певні процеси, які відбуваються в колі сім'ї з їхньою участю. В цей час можна починати розповідати дитині прислів'я про сім'ю, рідних людей, щоб пояснити їй їх цінність у нашому житті. В одному прислів'ї сказано, що дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Це означає тримати свого роду, оберігати сімейні реліквії, передавати їх у спадок. Кожна сім'я має свій рід, дружну сім'ю з мамою, татом, дідусями та бабусями, братками та сестричками. В народі з давніх давен вважали маму берегиною роду. Підтвердженням цього була приказка «Любляча мама – душа сім'ї і окраса життя». Мама тримає родинний зв'язок, піклується про всіх і береже родинне вогнище. Рідний дім там, де тепло і затишно, де серце відпочиває і співає душа, а родина – найміцніша фортеця з фундаментом із любові, поваги та взаєморозуміння.
Підтвердженням цього є приказка «На що і клад, коли в сім'ї лад». Вислів підкреслює той факт, що найголовнішим багатством в житті кожної людини є його дружна сім'я. Шановні батьки, пам'ятайте, лад сім'ї означає, що рідні розуміють один одного, підтримують і не розводять чвари. Прийнято вважати, що, маючи родину і такі стосунки в ній, людина є самою щасливою і багатою. Щаслива сім'я – багатство країни. Будьте щасливі! Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.